Добрий день! Я Богдан Животченко, освітая школа україномовних навчалок, випуск тридцять два. І сьогодні я вам розповім про ходіння по сходинкам.
Maybe we believe she was ready to go.
Знадобиться певна база. Ви маєте вміти стояти на руках стабільно досить таки. Також ви маєте вміти ходити на руках з прогибом, тобто не в рівній стійці, а з прогибом, це обов'язково. І третє, це ви маєте вміти віджиматися на руках коло стіни вісім разів. Також непогано було, але це вже не обов'язково, вміти силовий вихід в стійку. На першому етапі вам слід навчитися ходити на руках по книжках. Це абсолютно не складно, єдине, що вам тут доведеться правильно регулювати сили. Ну, як це зробити? Для початку поставте взагалі тільки дві книжки, от отак. Аби вони були один від одного недалеко, от десь отак от. І на отакій десь ширині. Так, поставили. Потім стали в стійку на руках. От, стійка на руках. Бажано тримати, звичайно, зігнутими ноги. Ну і пішли. Потім, коли у вас це вийшло, поставте чотири книжечки. І так, точно так же само пройдіться по ним. Це вміння вам дуже знадобиться при ходінні по ступенькам, адже ви навчитеся правильно переносити вагу з однієї руки на іншу. От, можна ще отак от встати і постояти, бачите? Це відрегулює ваш баланс. Або можна от, наступити і пройтися по ній. Якщо ви виконаєте те, що я вам тільки що показав, то тоді ходити по книжкам вам буде нескладно.
На першому етапі ви маєте навчитися заходити на горку на руках і сходити з горки на руках. Спочатку рекомендую навчитися сходити з горки. Це більш травмонебезпечно, ніж заходити, але вам і не знадобиться сходити з крутої горки. Отакої, як оця, тобто під кутом градусів двадцять, можливо тридцять, вам вистачить абсолютно. Себе. Ви повинні більшу частину тіла переважувати назад, коли сходите з горки, або компенсувати те, що вас сильно клоне вперед. Зараз покажу. Це виглядає ось ото так. Коли у вас вийшло це зробити, то спробуйте зайти на цю ж горку. Тут вам потрібно зробити все навпаки. Ви маєте перенахилитися вперед якомога сильніше і швидко зайти на цю горку. Але, звичайно, тут вам знадобиться більша кількість сил, і ваші предпліччя можуть заламуватися. Але ви до цього звикнете. Якщо у вас дуже болять предпліччя і заламуються, то тоді просто-напросто <clears throat> не йдіть отак от напролом, а трошечки розверніть свої передпліччя. На етапі знайдіть отаке невеличке підвищення, як оце, і спробуйте на нього зайти. Це буде абсолютно нескладно, я думаю, це у вас одразу вийде. Тут буде така сама техніка, як при заходінні на висоту, на горку. Коли у вас вийшло зайти на таку горку, спробуйте з неї зійти. Йдете ближче до краю, стаєте стійко на руках, використовуєте ту ж саму техніку, що й при сходінні з горки. На цьому етапі ви вже шукаєте справжню ступеньку, але так, щоб вона була лише одна. Це вже буде певна складність, адже вам доведеться досить високо поставити руку. Але знову ж таки, якщо ви виконали попередні два етапи, то у вас це дуже швидко вийде. Вам просто необхідно сильно перенахилитися вперед, поставити одну руку на ступеньку, іншу трошки відсягнутися і теж її поставити і йти далі. Після того, як у вас вийшло зайти, ви намагаєтеся зійти з такої ж самої ступеньки. Спочатку поробити ось такі вправи. От, тобто стати от так, от бачите, одну руку одразу ставите на ступеньку, іншу нижче. Потім просто підстрибуєте і сходите далі. Одразу хочу сказати, що сходити зі ступеньок набагато легше, ніж заходити, але так як це страшніше, то <clears throat> все-таки непогано було б спочатку навчитися заходити на ступеньки, а лише потім намагатися з них сходити. Ну от.
Ви ставите одну руку вниз, потім, само собою, вас воно збере, і ви іншу руку доставляєте і йдете далі. На п'ятому етапі вам слід знайти невелику кількість ступенек, тобто, наприклад, в нашому випадку чотири ступеньки. В ідеалі взагалі було б добре, якби ви спочатку знайшли дві ступеньки, потім уже знайшли чотири. Але так як в мене нема такої кількості ступеньок, одразу показуємо на чотирьох. На чотири ступеньки буде значно складніше зайти, ніж на одну, адже вам доведеться не просто весь час переставляти руки, тобто не просто зайти піти далі, а правильно розподілити свої сили. Для цього ми були всі попередні етапи потрібні. Вчитеся заходити на ці ступеньки, перед тим, як намагатися з них сходити. Техніка абсолютно така сама, єдине що, коли ви заходите на одну ступеньку, у вас є вибір. Ви можете або затриматися на ній, тобто зайшли на ступеньку, встали, стоїте, сконцентрувалися, тільки потім стали на наступну ступеньку. Або якщо у вас більше сил, то ви можете це швидко зробити. І як ви зайшли на одну ступеньку, швидко переставили руку на іншу, знову на іншу, знову на іншу, просто нахиляючись вперед. Не знаю, кому який буде спосіб легший чи складніший. Зараз я продемонструю, як я заходжу. Як бачите, я зайшов в швидкому темпі. Якщо ви хочете навчитися заходити на велику кількість ступеньок, то саме цей вид заходження на ступеньки вам і потрібно освоїти. Адже якщо ви будете заходити повільно, у вас буде витрачатися багато сил. Але все-таки на початкових етапах, якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає сил, щоб так швидко зайти на ступеньки, то можете зробити це повільно. Тобто, як я сказав спочатку. От, стали в стійку. От, стали, зупинились. Зупинились. Потім на наступну ступеньку заходите. Зупинились. Заходите на наступну. Було б непогано, якби ви розвивали і ліву руку, і праву руку. Тобто вчилися заходити і на праву руку, і на ліву. Але, звичайно, це далеко не кожного вийде. От, наприклад, я вчився заходити на ліву руку. Ем, але з часом, якось само інстинктивно, я став заходити і на праву. Тобто, в будь-якому випадку, з часом ви навчитеся заходити на обі руки. Значить, знову ж таки, якщо вам дуже страшно, і ви ніяк цей страх не можете побороти перед тим, як почати сходити, можете спочатку <clears throat> знову так же, отак же стати і попідстрибувати, але не до кінця. Це допоможе вам зрозуміти те, що ви робите. Вам буде можна одразу стати не на четверту ступеньку, а от на другу. І спробувати дійти спочатку звідти.
От. Зійшли. Тобто, як бачите, техніка абсолютно така сама. Ви встали, спочатку зіставили одну руку, підставили іншу, потім знову зіставили ту ж саму руку вниз, підставили іншу. Коли вийшло зійти так з двох ступеньок, то намагайтеся вже зійти з чотирьох. Коли ви навчилися так сходити з чотирьох ступеньок, стабільно та впевнено, то тоді намагайтеся вже сходити з них, е, якби не наступаючи на кожну сходинку обома руками, а вже переступаючи вперед. Тобто техніка буде така сама, вам треба своє тіло назад трішки перенахилити, е, аби компенсувати те, що вас хиле вперед. Але так як е, тут ви вже будете ходити от отак от, тобто так же само, як і на ногах, то вам доведеться ще трішки сильніше опускати своє тіло назад, аби компенсувати, компенсувати те, що вас хиле вперед. Зараз я продемонструю. Якщо вам страшно так сходити, або, не знаю, у вас чомусь це не виходить і ви падаєте, то для початку, знову ж таки, спробуйте зійти з двох ступенек. Ось, <clears throat> стали от так от і зійшли. Ви зрозумієте швидко техніку і навчитеся з них сходити. Слід при ходінні по ступенькам тримати ноги зігнутими. Так вам буде легше врегулювати себе і крім того зменшиться ризик травм. Можуть заболіти кісті від ходіння по ступенькам вгору вниз, але з часом вони окріпнуть. Крім того, ця вправа є базою для наступного уроку, в якому я розповім, як стрибати на руках. Після того, як ви освоїли всі ці етапи, вам вже можна сміливо приступати до ходіння по багатьом сходинкам. З вами був Богдан Животченко. До побачення!